Доброго дня, шановні учні! Вчимося разом з Людмилою Сухачовою. Сьогодні ми з вами розглянемо фізичні властивості кислот. Які ж бувають кислоти? За агрегатним станом кислоти бувають рідкі, це H2SO4, сульфатна кислота. Далі H-хлор, хлоридна кислота, карбонатна кислота. І далі тверді бувають кислоти. Прикладом може бути ортофосфатна кислота, ось вона записана, силікатна кислота і борна кислота. Борну кислоту показую ось вам, борна кислота. Далі, колір. Мають кислоти колір чи ні? Ви бачите, рідкі кислоти безбарвні речовинки, а тверда кислота то біла речовинка. Так, далі. Розчинність у воді. Як можна виявити, чи розчинна кислота у воді, чи ні? Для цього ми користуємося таблицею розчинності. Всі кислоти розчинні, окрім силікатної кислоти H2 силіціум О3. Це єдина кислота, яка не розчиняється у воді. Всі кислоти кислі на смак, але в кабінеті хімії не можна куштувати речовинки. Не тільки кислоти, а взагалі всі речовини. Яка ж густина у кислот? Густина у всіх кислот більша за одиницю, тобто кислоти важчі за воду. Тому є таке правило розчинення кислоти у воді. Як правильно розчинити кислоту? Спочатку треба в пробірку налити воду, а потім додати кислоту. В кислоті більша густина, вона поступово осідає на дно пробірки. Ні в якому випадку не можна спочатку налити в пробірку кислоту, а потім додавати воду. При розчиненні виділяється дуже велика кількість теплоти і вода закипає на поверхні кислоти. Тому не можна, ще раз повторюю, не можна доливати у кислоту воду. При роботі з кислотами треба дотримуватись правил техніки безпеки. Треба буде працювати в халаті і в рукавичках.
Кислоти дуже агресивні речовинки. При попаданні на шкіру вони можуть залишати опіки, це почервоніння, або можуть попасти в очі, якщо ви будете необережно користуватися цими речовинками. Що необхідно зробити, коли кислота попала на шкіру рук? Перше, треба змити великої кількості води, далі нейтралізувати розчином соди, звичайної соди, натрій гідроген карбонат. І так, шановні учні, ми з вами сьогодні розібрали фізичні властивості кислот і техніку безпеки при роботі з кислотами. На наступному уроці ми з вами розберемо хімічні властивості кислот.